Вітаю вас на моєму каналі Шепіт Всесвіту. З вами я, ваша Ольга. Сьогодні записуємо карту дня на вівторок, 24 червня 2025 року. Незмінні наші 4 варіанти. І я прошу вас зробити свій вибір. Перший варіант, другий, третій і четвертий. Кому потрібно більше часу, ставте, будь ласка, на паузу. А ми починаємо. Вітаю вас, одинички. Давайте подивимося, яким вівторок буде у вас. А у вас вівторок паж кубків. Паж, це день компліментів, день маленьких радощів, приємних пропозицій, день емоцій. Такий, знаєте, приємний романтичний день, несподівані почуття, якісь такі пориви творчості, якогось проявлення ніжності. З чим це може бути пов'язано? Сім'єю. Це буде у вас якийсь такий день родини, день сім'ї і відносин. Можливо, навіть в родині якісь будуть такі, знаєте, може, ремонтні роботи по карті тройка, пентаклі, щось будете. Ідея появиться, давайте зробимо якось по-другому, чи зробимо так, а давайте переставимо меблі і тому подобне. Щось будете, може, просто будете щось ремонтувати, щось починати по-новому, щось будете міняти, я ж кажу, якісь зміни у своїй сім'ї, якісь, але вони приємні, вони несуть, да, закінчення іншого одного, початок чогось нового. Щось якесь несете, може вашу оселю якісь несете переміни. Такий мій прогноз для першого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, що б не трапилося в житті, пам'ятайте, Що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої двічки. Що тут у вас? А у вас карта великих змін, карта якоїсь зупинки і карта трансформації, карта смерті. Але, ну, не обов'язково, знаєте, що це може в прямому сенсі говорити про смерть. Завершення якогось періоду, завершення чогось в вашому житті, того, що ніколи більше не буде. Така якась трансформація, тобто вам прийдеться змінити свою реальність з переходу на нові енергії. З чим це пов'язано? З минулим. Те, що було в минулому, те, що ви його все те з минулого тянете, згадуєте, хочете його реалізувати в своєму теперішньому, да? Оті думки, оте, як було колись, двічі в одну ріку не війдеш. Тому у вас день осознаності того, що все міняється, все тече. І на тому старому, на тому минулому, на той ностальгії треба поставити крапку і йти далі. Да. Якесь, я б сказала, попрощатися з тим минулим. По карту Ієрофанта та традиції. Ну, це, знаєте, це ще якось, може, ієрофанти, це ще день мудрості, та? Така якась, ота ваша, вашу життєву мудрість з минулого взяти, ото з минулого взяти вашу майбутню, вашу мудрість і не тягнути все, а взяти якийсь опит, да, і піти з цим опитом, накопичений з часом ваша мудрість, прийняти рішення, оце в цей день, да, поставити крапку, взяти якісь позитивні, маленькими, маленькими такими краплиночками про світле майбутнє, тобто по пажу кубків, такі емоційні, ніжні емоції, маленькими краплиночками, якимись позитивними емоціями йти далі. Тобто поставити крапку на минулому, перетрансформація чогось. Оце осознаність і трансформація вашого майбутнього. Це буде у вас такий, у моїх двічок, неосознаний день, день перемін. Це ваш вівторок. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. А ми йдемо далі. Вітаю вас, трічки. Давайте подивимося, що тут у вас. А у трійчок вісьмірка Мечів, а от річок. Ой, якісь обмеження, страхи. Треба прийняти рішення, не можете прийняти. Треба подивитися на деякі речі відкритими глазами, а ви закриваєте і робите вигляд, що ви нічого не бачите. Мовчите, промовчуєте, не двигаєтесь далі. Це, як, знаєте, терпимість, може, знаєте, такі. Подавлюєте в собі емоції, обмеження, страх. Страх нового життя, нового кроку, зміни. Отакий якийсь день осознаності, переосознаності, можливо, знову закрийте в собі, будете розбиратися, але день якийсь, що все одно нерішучості, я б сказала, такий день буде. Все одно ви якесь важливе рішення в цей день не приймете. Можливо, сказали, понеділок день тяжолий, вівторок прийму це рішення, да? Але у вівторок ви теж не приймете це рішення, тому що у вас буде обмеження, страх, пастка розуму, да? Тобто горе від ума. Будете думки, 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 все якось не зможете рішитися на щось. Оце ваш день, з чим це пов'язано. Оцею ж вашою внутрішньою силою. Карта сили. От ви не можете отой свій страх, оту вашу силу, не можете побороти отой ваш страх, не можете побороти оцю свою якусь нерішучість. От воно таке і буде. І в справах ваших буде таке саме. Ну, можливо, вам потрібно якесь там прийняти кардинальне рішення, почати щось робити, ви все не можете це зробити. Немає сили руху, ви не можете почати двигатися. Як наче зупинилися і стоїте. Оце ваше. Оце буде знову у вівторок, буде осознаність, переосознаність, передумкувати, горе від ума. Будете знову оці свої страхи переборкувати, але, я думаю, двигатися далі. Ну, тільки коли приймете рішення, або, можливо, в вашому житті яка є людина така, ну, неважно, тут жінку показують, а може це і чоловік, який вам так, знаєте, як ото кажуть, волшебного пенделя дасть, щоб ви нарешті взяли себе в руки. А може людина не агресивна, а може просто вам по полочкам, може по королеві мечів. Це, знаєте, так логічно по полочкам вам розложе, відкриє оченьки і скаже, що робити. Може бути і така людина в вашому житті у вівторок, яка вам це допоможе у цьому. Але сам день, якщо ви там напланували собі, так і от в понеділок тобі собі кажете, ні, я вівторок, а вівторок ви думаєте, що у вас все почнеться, не почнеться. Ви якась, теж якась закупорка дії. Осмислення, переосмислення, якесь таке буде. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті.
Пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, четвірочки. Що тут у вас? А у вас карта рая на землі. Називаю цю карту дев'ятка пентаклів, рай на землі. Тобто це дев'ятка пентаклів, це як самодостатність. Це ваш доброт, це успіх, це пожинання ваших, результату вашої діяльності. Тобто ви людина, ви будете знаходитися в тому середовищі, де, ну, в якому ви живете і розумієте, що ви все, що маєте, все, що вас оточує, може, ви не задоволені цим, але правильне розуміння того, що все, що ми маємо, це результат нашої діяльності, да? І винити в тому, де ми, що з нами, або хвалити когось, то тільки себе. От у вас таке буде якесь любування собою, навіть якщо вам не все подобається в вашому житті, але правильний підхід і благодарність за те, що маєте, і за те, що не маєте, винити себе треба. Але це такий досить приємний день. Достигли своєї цілі, маєте щось те, що прибиль якусь, фінансове благополуччя, ну, пожинання плодів. Тобто щось робили, якась справа, маєте результат, і ви в цьому будете задоволені. Знаєте, таке, я б сказала, самодостатність. Тобто мені не треба, коли людина осознає, що незалежно від багатьох речей, да, і маєте можливо, да, от якісь традиції, да, тобто достигання отої мудрості, отого розуміння життя, сили своєї, вміння свого. Оце воно у вас буде таке, такий вівторок буде, якщо це захист, що пов'язано. Але, знаєте, я вам сказала б, от ви якось, можливо, у вівторок захочете трошечки побути, ну, такому якомусь тишині, спокої, то що ви схитрите по цьому поводу. Може так, знаєте, щоб якось не двигатися ситуацію, відпочити, можливо, навіть переглянути щось у своєму житті. Вам захочеться побути в якомусь такій тиші, самодостатності, спокої, оцінювання життя свого. Можливо, навіть вам, знаєте, як переосмислення того, чого я достиг і що мені хотіти, як мені йти, куди мені йти далі. Оце по цій карті може новини, аналіз може бути, знаєте, якось переоцінка. Але це, з одної сторони, я вже як по картам, да, вже якось є опит, і мудрість, і сила життєва, да, і ви такі, ну, можете собі дозволити, наприклад, вівторок, ну, не напрягатися, скажімо так. І ви можете схитрити, да, там, я сьогодні залишуся вдома, чи я там, щоб трошечки просто відпочити, да. Якось подумати, якось береги, два берега соєдинить, да? Обсмислить, обдумати. Оце ваша карта. Можете трошечки відпочивати. Якось схистрить за те, щоб трошки відпочити. Але і це з одної сторони, а з другої, я ж кажу, що можете переосмислити те, що у вас великий опит, ви вже знаєте цю справу і, наприклад, маєте результат, да? І вам треба просто якось, ну, самооцінка, да, вашого, що я можу дозволити собі бути кращим і вчити інших, наприклад, а не прислухуватися. Хоча вчитись ніколи не пізно, але у вас буде такий спокійний, роздуманий. Карта, я називаю все ж таки її рай на землі. Ото рай на землі, де ви будете в своєму мирку відпочивати, слухати новини, аналізувати, їсти конфети і дивитися телевізор. <laughs> Такий мій прогноз для моїх дорогеньких четвірочок. Мені дуже б хотілося, щоб це у вас був такий якийсь день відпочинку. Дякую, дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. І, як завжди, маю традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!